Вправа номер 12, третій пункт. Установіть відповідність між зображенням об'єкта 1, 3 і зміною внутрішньої енергії, яка відбувається із цим об'єктом А, Г. Ну що ж, стартуємо. Отже, бачимо на цьому рисунку показано рисунок об'єкт 1, 3, бачимо гарячий напій. Що з ним відбувається? Ну, якщо ми його будемо так тримати, то його температура буде зменшуватися. Чому вона буде зменшуватися? Внаслідок теплообміну з навколишнім середовищем, внаслідок теплопередачі або теплообміну. Отже, до 1 треба написати А, що внутрішня енергія зменшується внаслідок теплопередачі. Записуємо, що тоді 1. І пишемо тоді об'єкт у нас гарячий чай. Гарячий чай записуємо. Внутрішня енергія зменшується внаслідок теплопередачі. Ну що ж, це в нас відповідь А, то дописуємо А. Є? Потім друге, радіатор опалення. Через нього пропускають гарячу воду, і внаслідок цього, і внаслідок теплопередачі у нас його внутрішня енергія буде збільшуватися. Ну що ж, записуємо 2. Отже, радіатор записуємо. Радіатор опалення. Так, отже, радіатор опалення. Записуємо, що внутрішня енергія збільшується внаслідок теплопередачі.
Теплопередачі. Так? Отже, теплопередачі це у нас буде В. Давайте поставимо тире, напевно, чи просто В. Так. І тоді останнє, що ми бачимо, свердло. Тут навіть видно, який димок піднімається. Воно, коли свердлиш таким свердлом, так сильно нагрівається, що можна пектись аж до червоного, і можна навіть зіпсувати свердло, тому його мастилом так змащують, коли щось тривалий час свердлять. Отже, записуємо тоді третє. Пишемо свердло. Свердло. І записуємо, що внутрішня енергія збільшується внаслідок виконання роботи. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Давайте десь тут запишу. Чи вже тут? Отже, відповідь. Встановіть відповідність. Записуємо тоді 1. У нас відповідність А. 2. Відповідність В. І 3. Відповідність Б. Ну що ж, ось таке завдання про два способи зміни внутрішньої енергії. На цьому вправу завершено.